<ривання> Молодець! А я б на твоєму місці до нього би не йшов. би. Він би перебіг би туди, я підійшов би ззаду і заморозив. Нащо ти його ведешся на його дурну гру? Та що, може це і розумно. Диви-диви, що робить цей Маркян. А я не у вправді забивати. Морська часу часу поля. Моррички <ривання> <ривання> <Мар 'ячка, ривання> доглядають, оббігаються коло навколо правди. Ха-ха, не помічав. Він казав, що так не робити. Андрій, ти там може ще вальс танцюєш. Дижи сюди, може. Клюта, чуєш, крута. Клюта? Клюта. Андрій. Стоять! Що ти рухався? Це грав всі гри. Чекачка, чкачка, рема супер. Диви на цього, диви що робиш. Це... А з якої цілі ти це робиш? Відволікає Ярему, я так зрозумів. Бо Ярема занадто сильний гравець, і він бачить. Ооо! Ой, пашок! Е е, е заморозили, заморозили. Є заморозила, молодець, молодець. А тут скільки жертв? Ох, як багато жертв. Вона розморозила, йди спокійно назад. А її заморозили, так. Да. Жертва а заради жертви. Ти <гл 'язок> е, Тихо, не кричи, не заважай. <гл 'язок> Розморожуйте, дівчата, вам треба головне завдання розморозити. Ти мусиш слухатись! Він нічого не мусить чого. Оце він рухається, так? Та що та, ти робиш? Ти просто йдеш. Що ти цей води? Марічка, так коло коло. Ти де ти робиш? Ходи, де, де, де. А ви заходьте, чого ви цей вот. А ну Яремо, біжи. <рес> біжи відволікайся. <рес> біжи побіг, вже все. Та чого не слухайте? <рес> заморозили, Яремо, заморозили. Яремо, треба було туди бігти, а не, а не скакати назад. <рес> <рес> <Такий> смішний... <рес> Молодець, прорвалась. Раз, два, три, чотири. Що там Марічка? Та вона просто купу дупою поскольнулася і їхала. Кинь не тікай, кинь, не тікай. Кинь. Барджа <плес> добре. Заморозили ніби так. ні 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 не дочиня, не доти. Не, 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 не черкнув. Ну тут мега команда, Люба, що ти тільки що робила? Решті почали щось не робити. Але, але Ярема ліпший. Да, вже, вже ризикує собою. Так, але <плес> ціло дві секунди. А Соломія молодець. Якби вони не затопили, вони би виграли.

біжи, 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 біжи. Потихоньку йди, йди спокійно. тихо. Чо ти? Люба, да. Та ні, та її христина. помітила, Ну бо христина побігла, коли вона почала стояти духов і махати. Давай біжи Христиночка до нас. Забирай нашу шапочку. Марта класну розморожує. Вона не просто розморожує, вона молодець. Марка? Плюсик маєш. А ну давай зараз побіг, побігай. чуєш? Любчик. Не смокчи траву, чуєш. Я, наша команда вже. Я зараз буду жертвувати собою. Я зараз буду жертвувати собою. Я буду жертвувати собою, поплачте. Плачте всі, я буду жертвувати. Так, я розігнуся Марк тут... Заморожений! Маркіян! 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 Увага! Ти вибіг за територію, тепер ти заморожений. Маркіян, ти вибіг за територію, тому ти заморожений. Я... Тихо, позір! Ми з ним домовилися, що я йому один розкажу. Щоб він згадав правила, потім він починає виконувати. Ти почув? Вертайся свої команди. Вибігати за територію не можна.